Побачив одну таку штуку, що люди, ну, занадто схвильовані. Вони, можна сказати, що в шоці від того, що відбувається, і це закономірно, тому що це війна. Я почав відчувати якусь потребу їм допомагати. А оскільки найкраще, що я вмію, це розуміти, володіти, використовувати тіло і намагатись це доносити до інших людей, я вирішив це поєднати. Для того, щоб люди могли, спираючись на свій спокій після занять, заспокоювати інших навколо, тому що в даному випадку це така цепна реакція, яка може ширитись. Хтось заспокоїться, заспокоює іншого і так далі, так далі. Тому що вже скоро перемога, і нам треба відбудовувати країну, а з поїхавшою кукухою це досить складно робити. Тому хочеться зробити так, щоб якомога більше людей вийшло без пошкоджень, без не тільки тілесних, а й ментальних.
Сьогодні тільки третій раз, і мені подобається те, що різні, здавалося, різні вправи, але вони дуже прості, начебто для дитини, казалось би, да, такі дитячі вправи, але навіть дорослих це виходить, для дорослих це складно. <laughs> Дитячі вправи, але для дорослих це складно інколи.
Знаєте, кожен раз по-різному. Хтось мігрує, приходить там декілька днів підряд, хтось залишається в Вінниці на довгий час і вже зі мною там займається, вже майже місяць я веду ці заняття. Інколи буває 5 людей, інколи буває 20.
Тут дуже класна атмосфера, ти взагалі забуваєш про те, що відбувається. Тут ми розтягуємося, кайфуємо, сміємось, спілкуємось, контактуємо один з одним. Плюс тут є імпровізаційні моменти, контактна імпровізація, та знайомимось.
Наразі ми займаємося дійсно 1,5 години. Для мене це нічого не коштує. Я домовився з цим залом працювати на волонтерських засадах, тобто безкоштовно, і для них, і для мене. Я беру плату тільки, якщо людина хоче. Домовились з цим залом, що всі кошти, які прийдуть на мій рахунок, я буду пересилати на ЗСУ. І таким чином ми можемо підтримувати ще й волонтерську діяльність.